У нас було запитання з приводу того, на якому станку ми виготовляємо фасадні касети. У нас їх декілька. От розпочнемо із самого простого. Це у нас сегментний станок. Ось виробник. Він має довжину тисячу двісті п'ятдесят. Секції збираються, там є і по двісті, по сто. Ну, можна збирати так, як вам потрібно. У нього невеличкий просвіт. Ну, десь сантиметрів у нас шість. Але, е, чесно кажучи, ну, наприклад, ми робимо сорок, сюди влазить без всяких проблем. Губа в нього суцільна нижня. У нього вона не розбирається. Є ще в комплекті йде противовес. Це для полегшення згинання. В характеристиках у нього написано, що він може гнути півтора міліметра. Чесно кажучи, ми не пробували. Сюди ставиться ще один кут і можна пробувати півтора міліметра. Но ми цього не робимо. Був у нас перед цим ось такий самий. І сказати по правді, ну, півтора міліметра він не тягнув. Ми на ньому пробували це робити. Якщо, наприклад, деталька одна, отакусінька буде півтора міліметра, він її загне, але на всій плоскості, ну, навряд чи. Тому якщо ви переслідуєте ціль гнути касети і нічого більшого, то вам підійде без усяких питань такий станок. Він самий простий, працює ось отак от з обох сторін, але єдине що, у кого короткі руки, то тому буде дуже важко нажимати одноразово, ну, з, з обидва рычаги.